Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні декілька історій про те, як українська влада в черговий раз кинула всіх українських чоловіків, які проживають за кордоном. Ну або, як українська влада їх називає, ухилянтів. Всі ви пам'ятаєте, що починаючи з квітня 24-го року, тим українським чоловікам, які проживають за кордоном у віці від 18 до 60 років, були обмежені консульські послуги, в тому числі і послуги в ДП «Документ». Хоча це було абсолютно незаконно. Закон про посилення мобілізації вступив в дію лише через місяць, і в тому законі було вказано, що консульські послуги і насамперед послуги в ДП «Документ» можуть надаватися, якщо людина оновила свої військово-облікові дані, в тому числі через Резерв Плюс. Але ось що ми маємо насправді. На днях розмовляв тут ще з одним українцем, який проживає тут же в Німеччині. І от він каже, я подавав документи на заміну паспорту ще в березні 24-го року. І в той момент, коли ДП «Документ» перестав видавати всі послуги, надавати, мій паспорт уже був готовий і вже лежав у них на відділенні. І коли він приїхав забирати свій паспорт, то йому сказали, що все, вже видавати паспорт ніхто не буде і чекаємо наступних там розпоряджень. І ось він каже, з'являється повідомлення, що можна оновити дані там через Резерв Плюс і забрати свій паспорт. Він каже, я оновлюю дані в Резерв Плюс, все як має бути, приїжджаю туди в ДП «Документ», а вони кажуть, ми вам паспорт видати не можемо. Він каже, ну як же ж не можемо, ось я собі встановив Резерв Плюс, ось мої військово-облікові дані, все як має бути, в чому проблема? Він каже, вони різні причини шукали, одне, друге, третє, п'яте. В результаті сказали, що у них взагалі немає функції видачі документів. Каже, оця кнопка «Видати документ», вона у них взагалі не активна, тому видавати документи у них немає абсолютно ніякої можливості. Ще одна історія. Чоловік розказує, встановив собі Резерв Плюс, оновив всі дані, все як має бути, прийшов в ДП «Документ», а йому там кажуть, ні, цього замало. Треба обов'язково, щоб у вас був військово-обліковий документ, і в цьому документі має бути штрих-код. Лише в такому випадку ми можемо вам надати якісь там послуги, а просто оновити дані через Резерв Плюс цього замало. І це, друзі, не будемо забувати ще про базу «Оберіг», там, де є абсолютно всі дані по кожному українцю, тому що туди позливалася інформація з усіх абсолютно міністерств. Отож, в результаті маємо, що українська влада черговий раз наїбала всіх українських чоловіків, які живуть за кордоном. Вони знову сказали одне, а по факту роблять абсолютно інше. Ну, з іншого боку, від української влади нічого іншого можна було і не очікувати, тому що єдине, що вони гарно вміють робити, це брехати. Ну, а якщо ви хочете отримати ще більше цікавих, корисних, а головне правдивих новин, запрошую вас на свій телеграм-канал, посилання на телеграм є в шапці профілю.